Ну, тепер можна приступити до розгляду справи.
До розгляду справи приступити, ви хочете.
Ну, звичайно.
Ну, а от ці питання, якби, що ви зазначили, я, ну, на даний час я не готовий дати вам відповідь, тому що не я даний протокол складав, тобто і от, стосується <clears throat> питання відеозапису і так далі.
Ну,
Тобто, і це не складав не мій підрозділ, ну, де я працюю.
я розумію.
Тобто, всі питання, які ви, ну, зауваження, якби, зауваження, які ви зробили під час розгляду справи, тобто я зараз на сьогоднішній день відповіді не готовий вам дати.
Ну, ви на сьогоднішній день, як старший інспектор адмінпрактики, маєте винести якесь рішення.
Так, інспектор.
Не просто інспектор, ну, не знаю. Пам'ятайте, старший. Значить, ви маєте винести якесь рішення.
Так. Тобто я знаю, що ми, якби, зараз це от,
Ну, якби ще можу продовжити, само по собі, що я не згідний, що порушення пункту 9.8 підпадає під дію статті 122 частини 2. 122 друга. Користування світловими сигналами, а також попереджувальними сигналами під час руху та зміни його напрямку.
зовнішнім
Як видно на відео, під час фіксації я не починав рух та не змінював його напрямок.
порушення водіями транспортних засобів, користування зовнішнім світловим приладом.
Або попереджувальними сигналами при початку руху та зміні його напрямку.
Початку чи зміни його напрямку. Да.
Відповідно, покарання за дане правопорушення чітко передбачено статтею 125 Кодексу України про адмінправопорушення.
Попередження. Попередження.
Так, відповідно, звинувативши мене в...
Я вибачаюсь,
Точніше, навіть не звинувативши, ну да, звинувативши мене в порушенні, яке передбачено частина 2 122, це пункт 9.8. Ну, це так, лірика, скажімо так, з порушенням я все одно не згідний, відповідно 125 нема за що попереджувати.
Значить, я приймаю рішення таке, як посадова особа зараз виконую під час розгляду справи. Я постанову у справі про адміністративне правопорушення відносно вас, Новак Борис Сергійович, складати не буду.